Доброго дня, шановні друзі. Вінниця, сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочався фінальний обласний етап волейбольних змагань серед дівчаток. Це дев'ятикласниці і до дев'ятого класу, скажімо, десь приблизно дві тисячі дев'ятий рік народження. І, як кажуть наші волейбольні функціонери, і молодші. Е, зустрічаються команди «КОЗЯТИН». Вони зараз на подачі, і команда, в них написано футболка «ДОВЖОК», вони представляють Ямпільський район. Ой, Ямпільський район. Напевно, Могилів-Подільський. Це друга партія. В першій перемогла команда в жовтій формі. Це ДОВЖОК, там є така школа, село ДОВЖОК або селище. І, напевно, це і є команда, яка перемогла у районних змаганнях. Переможці шести районів і міста Вінниця якраз і сьогодні грають в фінальному етапі сім команд. Дві з них зараз на майданчику. Першу партію виграла команда в жовтих футболках. ДОВЖОК, будемо їх називати так. Зараз друга партія. В цій групі, крім цих двох команд, також команди з Теплика, це Тульчинський район, і команда е, Сосонськ, Сосонський ліцей, Сосонка, це Вінницький район. Вони вийдуть на майданчик наступними. шістнадцять вісімнадцять має бути рахунок. Ось у нас табло. Я тут, друзі, тут сітка переді мною. Я так налаштував камеру в, в цю в дірочку між сіткою, щоб не заважати. Тут є табло. Ось воно, я вам зараз покажу. Ось воно. А вон там перший суддя сьогоднішнього матчу Валерій Калина, Валерій Євгенович Калина. І це, знаєте, рівень цих змагань, бо суддею матчу є відповідальний секретар або виконавчий директор. Це така раніше була посада з радянських часів, відповідальний секретар. Зараз виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу. І який просто гігантську роботу виконує, бачите, навіть не дивлячись на свою високу посаду, от, е, судить сьогодні матч. Напевно, там із суддями проблема, певно, є. Ось Валерій Євгенович з собою е, закриває цю амбразуру. Людмила Папулова, відома в волейболі людина, працює за суддівським столиком. Вона ж другий суддя.
Ну і немає у мене складів команд, можливо, вони з'являться, якщо будуть у мене, якщо будуть у мене заявочні листи. Людмила Володовська, ви бачите її, ось вона, вона є директ, директ, директоркою ка ді ес ша Козятинської міськради. Ну і зараз опікує цю команду. Якщо не помиляюсь, «Дикі кабани» називається команда з Козятина. А рахунок тим часом Довжок зрівнює вісімнадцять вісімнадцять, дівчатка. А тренує їх Олена, Олена, Олена Гуменюк, якщо не помиляюсь. Вона працює в Ямпільській ді ес ша. Як бачимо, тренерині долі, досі е, доволі відомі. Ну, як що стосується Людмили Володовської, так зовсім відома. Скільки вихованців її вже. дев'ятнадцять вісімнадцять вперед веде вже команда з Довж, Довжка, Довжок. Це Могилів-Подільський район. Зовсім маленька дівчинка грає ось під третім номером. Ну тут, е, знаєте як, е, команда тільки школи, ну або ліцею зараз. Хвилину перерву бере Людмила Володовська за рахунку вісімнадцять двадцять. Тільки школи грають. Е, спершу проводиться змагання в школах, це перший етап, ну в ліцеях, школах, в учбових закладах. Потім проводиться в громадах. Е, без різниці, чи це сільська, чи це селищна, чи це міська громада. А потім уже етап в районних змагань. Зараз на Вінниччині шість районів. Вони так, знаєте, якось доволі умовно райони, вони, ну це окрема розмова, але якщо вони все-таки існують, то вони існують. Ну, а потім переможці районних і міста Вінниця грають оцей третій етап. Переможець обласного етапу їде куди там, в Київ чи куди, на всеукраїнський фінал. Е, а вже в всеукраїнському фіналі п'ять кращих місць отримують е, путівку в Буковель. Вчора хлопці грали, <laughs> е, теж сім команд, представляли всі райони. Е, я вам не сказав назву команди, називається «Пліч-опліч». Це Українська шкільна ліга «Пліч-опліч». Так от, переможцем у хлопців стала команда Бершадського ліцею. Валерій Дунаєвський, тренер, і він же там вчитель фізичного виховання.
де основними гравцями якраз є вихованці Вінницької обласної С Д Ш. Ми поздравляємо Валерія Олександровича і його команду з перемогою путівку в всеукраїнський фінал. А дівчата е, зіграють сьогодні. двадцять один двадцять, Довжок попереду, Довжок на подачі. Бачите, які емоції в залі, як завжди на дівчачих змаганнях. двадцять два двадцять. Фінішна пряма першої, другої партії, другої партії. Ей! Невдала спроба, двадцять три двадцять. Заміну робить Людмила Володовська. Е, напевно, вже немає тайм-аутів у пані Людмили, у її команди. Щось на зразок на подачу удара, тим не менше, КОЗЯТИН дещо скоротив різницю двадцять один двадцять три. Не різницю, а співвідношення м'ячів. Я вам не сказав, що змагання відбувається в спортивному комплексі здоров'я. Це вулиця Якова Шепеля у Вінниці, старе місто. Ось такий удар. І влучає сьомий номер. Шульга, до речі, дівчинка. двадцять чотири двадцять один. Матчбол. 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 Такий вереск, такий, да, перемагає Довжок, Могилів-Подільський район виходить у фінал цієї групового турніру. Ну, вже як мінімум буде боротися за місця вище п'ятого. Олександр Мазан з Вінниці, пліч-опліч.